Наша компанія виготовляє модульні будівлі. Зараз ми знаходимося ось е, на виробництві. Це приклад розбірної модульної будівлі. В чому перевага саме розбірної модульної будівлі? В тому, що її можна легко перевести будівлю площею сто двадцять метрів квадратних одним вантажним авто. Як це робиться? У нас окремо будівля їде, окрема підлога, окремо стеля, і між ними складені всі стінові панелі. Також таку будівлю можна розширювати додаванням нових модулів і приєднувати їх до вже існуючої будівлі. Крім того, е, ще одна перевага, що в разі потреби, якщо будівлю треба перевести, наприклад, у вас якась сезонна робота або вахтова, ви можете її розібрати і перевести на нову, на нову дільницю, або, якщо такої потреби нема, можна скласти цю будівлю на склад. Тож, якщо вас цікавлять модульні будівлі, звертайтесь.